Hello and welcome to Once Upon Two Languages. Here we read fairy tales and stories first in English and then in Ukrainian. Make yourself comfortable, listen carefully and enjoy the story. Вітаю вас на каналі Once Upon Two Languages. Тут ми читаємо казки та історії спочатку англійською мовою, а потім українською. Влаштовуйтеся зручно, слухайте уважно і насолоджуйтеся історією. Today's story is called Mr. Wonka and the Indian Prince. Let's begin. Сьогоднішня історія називається Містер Вонка і Індійський Принц. Тож почнімо. Mr. Wonka and the Indian Prince". Містер Вонка і індійський принц. After Royal Dall, За мотивами твору Роальда Далла. Містер Вілі Вонка was a famous chocolate maker. Містер Віллі Вонка був знаменитим виробником шоколаду. He was the cleverest chocolate maker in the world. He put all his heart and energy into inventing more than 200 new kinds of chocolate bars, each far sweeter and more delicious than anything the other chocolate factories could make. І усю свою енергію у створення понад 200 нових видів шоколадних батончиків, і кожен з них був набагато солодший і смачніший за все, що могли виготовити інші фабрики. А ще він любив надсилати їх у всі чотири куточки світу, бо вірив у міжнародну співпрацю. He sent chocolate bars to all the kings and presidents of the world as well. Він навіть надсилав шоколадні батончики всім королям і президентам світу. But it wasn't only chocolate bars that he made. Але шоколадні батончики це було ще не все, що він умів робити. He had invented a way of making chocolate ice cream, so that it could stay cold for hours and hours without being in the refrigerator. Він вигадав спосіб робити шоколадне морозиво, яке могло залишатися холодним багато годин без жодного холодильника. You could even leave it lying in the sun all morning on a hot day, and it didn't go runny. Його можна було спокійно залишити на сонці весь ранок у спекотний день, і воно не розтікалося. Принц Пондічері просто обожнював шоколад. Він був одним із найбагатших людей у світі і мав у своїй країні цілі гори шоколадних батончиків. One day he wrote a letter to Mr. Willy Wonka praising his chocolate bars and sent him his personal invitation to come all the way out to India and built him a huge palace entirely out of chocolate. Одного дня він написав листа містеру Вілі Вонці, розхвалив його шоколад і надіслав особисте запрошення приїхати аж до Індії та збудувати для нього величезний палац. Повністю з шоколаду. And Mr. Wonka did it. І містер Вонка погодився та зробив це. What a palace it was! Ох, який же це був палац. It had one hundred rooms, and everything was made of either dark or light chocolate. У ньому було сто кімнат, і все все було зроблене з темного або світлого шоколаду. The windows were chocolate, and all the walls and ceilings were made of chocolate, so were carpets and the pictures and the furniture and the beds. Вікна були шоколадні. Стіни і стелі теж із шоколаду. Так само, як килими, картини, меблі і навіть ліжка. And when you turn on the taps in the bathroom, hot chocolate came out. А коли ти відкривав крани у ванній кімнаті, з них тік гарячий шоколад. Mr Wonka warned Prince Pondicherry that the palace wouldn't last long. Містер Вонка попередив принца Понтічери, що палац довго не протримається. You'd better start eating it right away, he said. Краще починайте їсти його негайно, сказав він. Nonsense, shouted the prince. Нісенітниця, вигукнув принц. I'm not going to eat my palace. Я не збираюся з'їсти свій палац. I'm not even going to lick the staircases and the walls. Я навіть не збираюся злизувати сходи й стіни. I'm going to live in it. Я буду в ньому жити. But Mr. Wonka was right, of course. Але, звісно ж, містер Вонка мав рацію. Soon after this, There came a very hot day with a lot of sunshine and the whole palace began to melt. Невдовзі настав надзвичайно спекотний день із яскравим сонцем, і весь палац почав танути. The prince, who was sleeping in the bedroom at the time, woke up and found himself swimming around in a huge brown lake of chocolate. Принц? Який у той час спав у спальні, прокинувся і раптом зрозумів, що плаває у величезному, коричневому, шоколадному озері. It was a real disaster. Це була справжня катастрофа. Принц Пондічери, do nothing. Принц Пондічері був приголомшений, але нічого не міг зробити. He ordered to clear the mess and decided to spend some days in the mountains, in his palace, made of real bricks and marble, and never to speak to Mr Wonka again. Він наказав прибрати весь безлад і вирішив провести кілька днів у горах, у палаці, зі справжньої цегли й мармуру і більше ніколи не розмовляти із містером Вонкою. There was one strange thing about Mr. Wonka's chocolate factory. У шоколадній фабриці містера Вонки була одна дуже дивна річ. There were no workers going into that place or coming out. Туди не заходили, і звідти не виходили жодні працівники. The gates were always closed. Ворота завжди були зачинені. But before... Thousands of people had worked in Mr. Willy Wonka's factory. А раніше на фабриці містера Вілі Вонки працювали тисячі людей. Then one one day, all of of a sudden, Mr. Wonka had to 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 ask every single one of them to leave, to go home, never to come back. І ось одного дня, зовсім несподівано, містер Вонка змушений був попросити кожного з них піти додому. І більше ніколи не повертатися. He did it because of spice. Він зробив це через шпигунів. All the other chocolate makers wanted to know Mr. Wonka's secrets. Усі інші виробники шоколаду хотіли дізнатися секрети містера Вонки. They sent to his factory. Вони засилали шпигунів на його фабрику. The spice Took jobs in Vonka's factory, and while they were there, each one of them found out exactly how a certain special thing was made. Шпигуни влаштовувалися працювати на фабрику Вонки й перебуваючи там, дізнавалися як саме виготовляється кожна особлива річ. They were went back to their own factories and told their bosses all the secrets. Потім вони поверталися на свої фабрики і розповідали керівникам усі секрети. Soon after that different factories started making ice cream that would never melt even in the hottest sun. Невдовзі після цього різні фабрики почали робити морозиво, яке ніколи не тануло, навіть під найспекотнішим сонцем. And so on and so on. І так далі, і так далі. And Mr. Wonka tore his bird and shouted, This is terrible, a disaster, I shall be ruined. Mr. Wonka рвав собі бороду і кричав, «Це жахливо! Катастрофа! Я пропав!» There are spies everywhere. I shall have to close the factory. «Шпигуни всюди! Мені доведеться закрити фабрику!» And he did it. І він справді це зробив. He told all the workers that he was sorry, but they would have to go home. Він сказав усім працівникам, що йому дуже шкода, але їм доведеться йти додому. Then he shut the main gates. Потім він зачинив головні ворота. And suddenly, Wonka's chocolate factory became silent. І раптом шоколадна фабрика Вонки занурилася в тишу. The chimney stopped working. Де перестали диміти. From the on not a single chocolate or sweet was made. Відтоді не було зроблено жодної шоколадки чи цукерки. Nobody went in or out. Ніхто не заходив і не виходив. Nobody could see Mr. Wonka either. І самого містера Вонку ніхто більше не бачив. Month and months went by, but still the factory remained closed. Минали місяці за місяцями, але фабрика так і залишалася зачиненою. And everybody said, Poor Mr. Wonka. І всі говорили, бідний містер Вонка. He was so nice, and he made such unusual things. Він був такий добрий і робив такі дивовижні речі. But he's finished now. It's all over. Але тепер з ним покінчено. Усе скінчилося. Then something strange happened. І st сталося щось дивне. One day early in the morning, the columns of white smoke were seen to be coming out of the tall chimneys of the factory. Одного ранку. Люди побачили, як із високих димарів фабрики знову повалили стовпи білого диму. People in the town stopped and stared. Люди в місті зупинялися і дивилися, не вірячи очам. What's going on? They cried. Що відбувається? вигукували вони. Hurra The crisis is over. Ура! Криза закінчилася! The factory has begun working. Фабрика знову працює. Mr Wonka must be opening up again. Mr Wonka, напевно, знову відкриває фабрику. They ran to the gates, expecting to see them wide open. Містер Вонка standing there to welcome his workers back. Вони побігли до воріт, сподіваючись побачити їх широко відчиненими і містера Вонку, який зустрічає своїх працівників. But no! Але ні! The Great Gates were still locked as ever, and Mr. Wonka was nowhere to be seen. Великі ворота, як і раніше, були зачинені. А містера вонку ніде не було видно. But the factory is working! the people shouted. Але ж фабрика працює, кричали люди. «Listen! You can hear the machines. They're working again. Послухайте, чутно машини, вони знову працюють. And you can smell the smell of melting chocolate in the air, і в повітрі відчувається запах розтопленого шоколаду. The place is full of workers, but nobody's gone in. Фабрика повна працівників, але ж ніхто туди не заходив. The gates are locked. It's crazy. Nobody ever comes out either. Ворота замкнені, це ж божевілля, і ніхто звідти ніколи не виходить. Since the time the factory has been running for 10 years. Відтоді фабрика працює вже 10 років. What is more, the chocolates and sweets have become more fantastic and delicious. Ба більше, шоколад і солодощі стали ще фантастичнішими і смачнішими. But nobody knows even now who Mr. Wonka is using to do all the work in the factory. Але й досі ніхто не знає. Кого саме містер Вонка використовує для роботи на фабриці? That is one of the great mysteries of the chocolate making world. Це одна із найбільших таємниць у світі виробництва шоколаду. We know only one thing about them. Про них відомо лише одне. They are very small, вони дуже маленькі. Sometimes... Through the glass windows of the factory people can see small dark shadows moving about. Іноді, крізь скляні вікна фабрики, люди можуть побачити маленькі темні тіні, що рухаються всередині. These faint shadows are those of tiny people, people no taller than a man's knee. Ці ледь помітні тіні це крихітні люди, не вищі за людське коліно. Nobody sees Mr. Wonka anymore. Самого Mr. Вонку більше Nikto ne бачить. He never comes out. Він ніколи ne виходить na zovni. The only thing that come out of that place are chocolate and sweets. Єдине, місця, Thank you for listening. I hope you enjoyed this story and discovered some new English words. See you next time and remember one story, two languages. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія і ви відкрили для себе нові англійські слова. До зустрічі наступного разу і пам'ятайте, одна історія, дві мови.